Вітаю, панство! Записую це невеличке відео як посібник, як колхозити повітряний фільтр на Honda Super Cub. Проблема наступна. Купив вже я каб сірий і займаюсь його збіркою в кубку і максимально намагаюсь зробити все якісно і чітко. І стикнувся я з такою проблемою. Відкриваю я повітряний фільтр. Це нижня частина корпусу повітряного фільтра. До речі, всі власники карбюраторних кабів, перевірте ось цей патрубок. Він дуже часто потрісканий, полопаний, порепаний ось саме ось в цьому місці, де згин. І тому він підсмоктує повітря, пил, грязь і до побачення телебачення. Ламається поршнева, от, і влітаєте на капіталочку. От. Так, ось відкриваю цей фільтр, а там стоїть ось це чудо. Проблема тут яка? Проблема в тому, що найрозповсюдженіший повітряний фільтр на Honda Cub, що продається у вільному доступі в Україні, це ось такий китайський повітряний фільтр. Коштує він орієнтовно, 120 гривень, наприклад. Діаметр його отвору ось цього 50 мм. Тут же в карбюраторних кабах, суперкабах карбюраторних, в діаметр отвору цього має бути 39 мм. Тому ось ми отримали ось таке щастя. Це прям, хлам з хламу. Він нікуди не годиться, він нічого не фільтрує. Там, блін, всередині тупо пісок, я його ще все буду вимивати. Раніше який варіант все це зробити можна було? Якщо б тут був встановлений старий фільтр з діаметром отвору 39 мм, я би, що б скоріш за все зробив? Я би з того фільтра 39 мм зрізав ось цю ось металеву кришку. На цей фільтр наклеїв би двосторонній скотч, трошечки розширив ось ці краї і насадив би, склеїв би одне з іншим, і таким чином в мене вийшов би фільтр. Виходить, що фільтр ось конкретно цей був би, наприклад, але так як кришка зверху надяглась би, отут отвір був би 39 мм, тобто менший по радіусу.
По діаметру. Але так як ми маємо ось таке от щастя, мені один одноклубник порадив геніальне рішення. А чому я це всім цим займаюсь, а не купую Original фільтр? Заходжу я на Honda Parts, на Original запчастини, посилання на перший номери, серійні номери цих фільтрів я вам викладу знизу під відео. Посилання під відео. І коштує фільтр 580 гривень. <laughs> Щось мене жаба давить за 580 гривень фільтр купувати. Тому в будь-якому магазині можна купити ось такий перехідничок. Перехідничок іде внутрішній 32, зовнішній 50. Він засаджується ось таким ось чином. Чікс. Сюди. Однією рукою незручно, але він дуже плотно засаджується. І потім засаджується на місце практично до самого-самого низу, до самої основи. В фільтрбоксі він сидить ідеально. Ось таке ось рішення. Тобто тут 39, тут 32, але воно там м'яке і воно засаджується практично плотнячком, не підсмоктує ні звідки повітря. Конструкція багаторазова, купується фільтр не за 600 гривень, да, а купується фільтр за 115, за 125 гривень. Вставляється ось такий перехідничок і ось така ситуація. Дякую всім за увагу. Цього разу відео вже горизонтальне. Знімається в домашніх умовах, тому що часу знімати більш глобальні відео. Є багато ідей. Вже знятий огляд на той сірий капчик, який я ще не монтував. І ось така справа. Так що всім здоров'я, всім здоров'я, <laughs> да, здоров'я, всім світла в хаті, тепла, всім миру, благополуччя. Слава Україні, слава ЗСУ. Дякую всім за увагу.